Державний секретар Марко Рубіо заявив, що зустріч президентів Росії та США буде ознайомчою. Її вирішили провести після того, як телефонні переговори не допомогли врегулювати конфлікт. Рубіо наголосив, що для Трампа ця зустріч не поступка, а спосіб подивитися Путіну в очі та зрозуміти, чи є шанси на успіх. Він назвав Трампа видатним майстром угод і чудовим переговорником, який має виняткове чуття на людську натуру. Виглядає так, що Рубіо свідомо занижує очікування від саміту на всяк випадок. Часто чую прогнози, що зустріч буде ні про що і завершиться фразою «домовилися домовлятися далі». Але так це не працює. Потрібно вийти до преси і оголосити про прорив, навіть якщо він фіктивний. За інформацією з Вашингтона, після поїздки Віткофа в Москву Трамп налаштований оптимістично щодо угоди. Втім, угода по Трампу не обов'язково буде вигідною Україні. Я прогнозую, що, як і саміт Трампа з Путіним у Гельсінкі 2018 року, ця зустріч може стати самітом ганьби для США.